одинадцять будинків сімейного типу. Саме стільки запланували цьогоріч звести на Львівщині. Один такий вже розпочали будувати. На нього збирали кошти всією Львівщиною у прямому ефірі на Т Р К Львів дев'ятнадцятого грудня під час благодійного марафону. Як іде будівництво, знає Інна Тафійчук.
Сиротам буде де жити. На Львівщині в селі Домажир Яворівського району почали будувати будинок сімейного типу. Наразі тут лише фундамент. Однак же влітку у новозбудований будинок планують заселити маму, тата і діток з інтернату. Щоправда, на домашні умови та справжню родину ще чекає близько півтисячі діток в регіоні. Сюди ж заселять не більше десяти.
Більшість цих дітей – це є діти старшого віку і діти з родинних груп. Якраз дитячі будинки сімейного типу – це та інституція, яка би мала об'єднувати дітей, які в силу певних обставинах по віку і чи по здоров'ю розкидані по різних інтернатних закладах, щоб їх об'єднати під одним дахом.
Хто саме житиме у новому гніздечку, поки невідомо. Наразі збирають заявки усіх бажаючих сімейних пар.
На сьогоднішній день з Яворівського району зголосилася одна сім'я, так, і її, ну, фактично вона розглядається як така, що буде тут проживати і виховувати дітей.
Аби звести одинадцять будинків сімейного типу, цьогоріч з обласного бюджету виділили п'ять мільйонів гривень. До слова, Львівщина – єдина область, де знайшли на це кошти обласній скарбниці. Ще мільйон триста назбирали небайдужі мешканці Львівщини під час телемарафону.
Це вже сума, з якої ми можемо дійсно почати роботу і завершити, найголовніше, завершити одинадцять об'єктів в цьому році. Це одинадцять, які будуть фінансуватися з бюджету. І ще три об'єкти, які будуть започатковані і завершені в цьому році за рахунок благочинців, спонсорів, філантропів, інших людей.
Тільки цього року планують подарувати сімейний затишок двомстам дітям, а до дві тисячі п'ятнадцятого року на Львівщині хочуть взагалі викорінити таке поняття, як інтернат. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.